Коротше, прикол. Займаюся обслуговуванням відеокарти GTX 1070 від MSI Armor. І тут така історія, що термопрокладочки, да? Тут їх три штучки лежить. І на одній термопрокладочці плівка. Тут навіть є виробник цих термопрокладок, якщо там хтось хоче поставити саме оригінал, оригінал, завод, завод, то зараз, мені здається, ми дізнаємося, хто їх виробляє. І фішка в тому, що я насправді перший, хто знімав з неї пломбу. Тобто вона була на пломбі, ця відеокарточка. І тут отакий прикольдес. Ну, секунду. Це трошки незручно. Але тим не менше. Так. Ось вона. Новесенька. Жук. Ще й написано Remove. Отак в MSI збирають відеокарти.